Друзі, мужики, можливо, половиною з вас була така ситуація цього року в Криму. Курортний роман, він зі Львова, вона з Москви. Курортний роман, розлука, ваші оплески, друзі! Володя! Володя, я не понимаю. Ну почему я не могу ехать с тобой во Львов?
Як тобі пояснити? Львів для москаля як Париж.
В смысле?
Увидеть Львов и умереть.
Володя! Ну я люблю тебя. Я хочу поехать с тобой во Львов.
Ти розумієш, моя родина тебе не прийме. Подивись сама, мій дід воював в УПА. Мій батько в партії «Свобода». Моя мама в Народному русі України.
Но ты же в регионах.
Скажеш це комусь, і нас повішають обох.
Я ради тебя готова на все. Я готова выучить украинский язык.
Скажи «веселка».
Веселка.
Ми приречені.
Хорошо, хорошо. Езжай в свой Львов, я уеду в Москву и сама буду воспитывать ребенка.
Якого такого ребенка?
Твоего такого ребенка.
Якого мого ребенка?
Помнишь, когда ты ночью пришел ко мне домой? В номер. 23:00, помнишь? Снял одежду и с криками «Смотри, курва, за Севастополь!» У нас с тобой был бешеный секс.
Тим більше тобі не можна до Львова.
Почему?
Тобі не треба хвилюватись. Не можна.
Я специально, специально придумал эту историю, чтобы поехать с тобой.
То ти то все придумала?
Да!
Ніякого ребенка нема?
Да!
От ти лярвисько дурне.
Что?
Кажу, люблю тебе.
Ты просто меня использовал. 21 день ты просто взял меня и использовал.
От не смій так казати. Не смій. Розумієш, в перший же момент, коли ми з тобою побачились, я зрозумів, що це кохання. Я хочу тонути в глибині твоїх очей. Я хочу купатись в твоєму шовковому волоссі. Я хочу впиватись солодом твоїх медових уст. Я щосекунди благаю вічності, аби ми були поряд.
И я люблю тебя, Володя.
Да, все-таки скупа у вас мова.
Хорошо, хорошо. Езжай в свой Львов, я уеду в Москву. Будешь мне писать?
Буду тобі писати обов'язково. Але давай на пам'ять сфотографуємося біля цього пам'ятника.
А что это за памятник?
Бандері.
В Севастополе?
Я його з собою вожу.
Мені так спокійніше. Давай, сфоткаємося.
Давай, давай.
Ну все? Тепер тебе в Москві чекає ссылка.
Что?
Кину ссылку на фотку.
Спасибо. Ну все. Прощай, Володя.
Прощавай, Соф'я.
Летели облака, летели
Тебе телефон дзвонить.
Алло, мам, да, купила билеты, все, уезжай. Все нормально, давай, пока.
Пока! Володимир Жоло! Роман Габачило! Дует колеги місто Львів!
Скажи мені, де ти тепер живеш?